У харківській середній школі номер 17 близько 1400 дітей. Нещодавно вчителі пройшли курси з підвищення кваліфікації з інфомедійної грамотності. Викладачі кажуть, одразу з'явилася потреба у новому проєкторі для проведення уроків. Саме тому звернулися до програми Кроку майбутнє благодійного фонду Олександра Грановського. Наразі за допомогою мультимедійного обладнання учні мають змогу детальніше вивчати дев'ять предметів. Учителька історії Ганна Пруцька каже, зацікавленість дітей помітно зросла, а викладати стало набагато легше. Проектор позволяет нам смотреть различные презентації, смотреть различные відео, дітям готовить творческие задания, которые ми можемо посмотреть в классе. К сожалению, у нас є не всі карти в друкованом таком печатном відео. Можемо найти спокойно в інтернеті і також предоставить дітям, тому що на уроке истории нам карти и иллюстрации жизненно необходимы. Зараз на уроці історії восьмикласники вивчають глядь меншину. Стало интереснее, тому що зараз ера гаджетів, і намного смотреть это на проекторе, ніж в книжках, тому що ми зараз уже нове покоління і гораздо интереснее стало. Окрім проектору, благодійний фонд забезпечив навчальний заклад звуковим обладнанням. Близько 30 дітей 5-6 класів тепер співатимуть в шкільному хорі з новими мікрофонами. оборудование замечательное. Ми дуже благодарны фонду Олександра Грановського за те, що представив таку с тому що совершенно по другому звучить нам дуже подобається. Програма кроку майбутнього благодійного фонду Олександра Грановського співпрацює з місцевою владою та сприяє розвитку навчальних закладів. выражаем сегодня слова благодарности фонду Александра Грановского за такую помощь, потому что сразу фонд Александра Грановского откликнулся на просьбу родителей и педагогов приобретения мультимедийного проектора для школ. Новую аудиотехнику, вот, которая способствует улучшению проведения внешкольных мероприятий и разнообразить внеклассную деятельность учащихся. Мы рады, что все больше школ присоединяется к программе «Шаг в будущее» фонда Александра Грановского. Наприклад, в №17 ми мидемо, як було проведено очередне анкетірування, і батьки совместно з адміністрацією вибрали необхідне для них оборудование, которое було поставлено в час сроки. До програми вже приєдналися 20 шкіл Київського району Харкова. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов. Медіагрупа Об'єктив.